Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати вареники з картоплею і з кислою капустою. Кажу вам, що я взяла отут вже почистила картопля. Я її зараз поставлю, хай відварюється до готовності. Коли закипить, я посолю її. А отут у мене кисла капуста. І дві великі цибулі мені е, треба, олія для смаження і сіль. Ну от іду картоплю ставлю, хай вариться, а капусту, як буду смажити, покажу. Я вже біля плити поставила сковорідку, включаю огонь, наливаю олії. Олії так трошки гарненько наливають. І скажу вам, що, як бачили, я взяла такі дві великі цибулі, тому що я зараз буду смажити цибулю, щоб мені вистачило і для картоплі, коли я буду її зараз заправляти, як вона відвариться, і потім для вареничків, щоб зверху присипати оцією підсмаженою цибулею. Ну і залишу трошки у сковорідки, як буду зараз отут і підсмажувати капусту кислу. Так що сюди висипаю от цибулю і хай гарненько підсмажиться. Цибулю, як бачите, отак гарненько просмажила, а тепер беру таку мисочку і буду відбирати, як я казала, що я буду брати її для того, щоб мати для картоплі і зверху помастити вже готові варенички ще. Щоб не окремо її отут не смажити ще. Так я вже зробила за разом. Отак. Ну, от бачите, відібрала собі. І зараз буду сюди вже закидати капусту, щоб вона там от, е, смажилася, чи тушилася, як то кажуть. Я камеру не включила і не показала вам, як я це роблю. Отак беру потрошки цієї кислої капусти і отак гарненько, гарненько здушую сік з неї. І сюди у сковорідку. Отак. І так знову. А тепер візьму трошки цукру. Ну, десь так. Це така чайна ложечка, ну, не повна чайна ложечка, половина, можна сказати. Так вже більш-менш треба дивитися, скільки оцієї капусти там у вас. І додам сюди трошки води. Десь п'ятдесят-сімдесят мілілітрів води додала. І тепер хай тушиться. Буду помішувати її. Покажу вам, що картопля відварилася. Я гарненько злила воду. Гарненько. А тепер беру цієї вже смаженої цибулі. Отак. Олію. Олію не дуже так багато, і цибулі. Отак за своїм смаком сюди додавайте. Я люблю ще сюди додати чорного меленого перцю трошки. Це теж за своїм смаком додавайте, що любите. І її зараз гарненько тут потовчу.
Картоплю потовкла і поставила, хай остиває, а капуста ще тушиться, а я поки замісю тісто. І покажу вам. Беру, це в мене чайна ложка. У мене отут просіяного п'ятсот грам борошна. І візьму на п'ятсот грам десь таку чайну ложечку, ну, таким невеликим верхом. Так, перемішаю. Якщо дуже крупна така сіль, можна її і ось до води додати, там хай вона розтопиться. Ну, я вже привикла так додавати, і так додаю завжди. Тепер сюди додам одне яйце, але так гарненько-гарненько переб'ю вилкою його, щоб розійшовся білок і жовток там. Сюди. І олія. Так. Столову ложку одну. Це гарненько перемішаю тут з борошном. А отут у мене двісті п'ятдесят мілілітрів добре гарячої води, не кип'яток, а гаряча вода. Ми колись так робили, щоб швиденько тісто там борошно розійшлося, замішували гарячою водою, не кип'ятком. І воду, як бачите, всю не додала. двісті п'ятдесят мілілітрів взяла. І скажу вам, скільки зараз піде на оцю кількість борошна, на п'ятсот грам борошна води. А тепер буду рукою і зараз побачу, чи треба ще води, чи більше не треба. Я почала місити рукою і бачу, що більше води сюди не треба. Борошно у мене отам ще не вимішане є, але води більше не додам. І скажу вам, що залишилося десь п'ятдесят мілілітрів, може сімдесят, десь отак приблизно. Приблизно п'ятдесят мілілітрів я сюди не доляла води, не додала. І буду на цій кількості води замішувати тісто. Покажу вам, яке вийшло тісто. Я десь, ну, хвилин аж до п'яти вимішувала його, воно таке ще не вимішане. Я його зараз поставлю, як ми це робимо, у мішечок такий целофановий. І хай відстоюється. Десь хоча б хвилин двадцять, не менше. І за ці хвилин двадцять я його ще два рази перемісю. Воно тоді таке стане однорідне, еластичне і буде гарно вам відварюватися, не буде рватися, і гарні варенички будуть виходити, якщо його перемісити хоча б два рази ще. Ну, поки вже картопля остине, і скажу вам, що капуста теж вже тушилася, тушилася десь хвилин п'ятнадцять на дуже маленькому вогні. Я вже виключила, поставила, хай остиває. Пройшло двадцять п'ять хвилин, я його перемісила три рази, так як і казала, і покажу вам, яке вийшло тісто.
Отаке. Дивіться, яке воно. Однорідне, гарне таке. Все, буду розтачувати. Отак відрізаю кусочок. А оце ставлю назад. У мішечок, у миску. Так гарненько. В руках трошечки його такий кружечок зроблю. І зсипаю борошном. Так. І зверху трошки. І буду розтачувати. Як бачите, гарно розтачується. Буду вирізувати. Я його дуже тоненьким не розтачую. Бачите, десь отакий, щоб... Тому що це варенички з картоплею і з капустою, тому більш-менш так, щоб не дуже було аж тоненьке таке. От і все, буду вирізувати. Я маю такий різачок, можна стаканом, хто чим собі там має. І отакі кружечки буду вирізати. Світло виключили і трошечки кольори не такі вже камера віддає, тому що тільки на камері світло, а так немає світла. О, бачите, гарно ці кусочки відходять. Я їх туди зараз назад у мішечок. Покажу вам от і картопля і капуста. Я спочатку буду робити з картоплею. Знаєте, дівчатка, я від вас навчилася отак робити вареники. Я обично то е, спочатку розставляла начинку по кружечках, а потім заліплювала. От. Чомусь попробувала отак, і мені так сподобалося. Ось такі виходять, бачите? Отакі варенички. О, так далі буду продовжувати робити. Дощечку присипала трошки борошно. Я вже розтачала на вареники з капустою. Бачите, з картоплею зробила. І буду робити зараз з капустою. Буду набирати капусти.
І буду робити з капустою. Такі варенички. Отакі. Такі виходять. Вареники я вже зробила, покажу вам, скільки вийшло. Оці сюди з картоплею, а оці з капустою, там ще декілька з картоплею. Воду поставила вже, вода зараз закипить, я трохи відварю і покажу вам, які вони виходять, як варяться. А те, що залишиться, я поставлю в морозилку і на святий вечір буду мати вже готові, тільки відварю. Вода закипіла, посолю її трошки, отак десь чайну ложечку, це столова ложка у мене взяла. І буду закидати варенички. Скажу вам, що я варенички буду разом варити і з капустою, і з картоплею. Вони однаково будуть цибулею зверху маститися, а відрізнятися будуть у тарілочки, які будуть темніші, які світліші. Я завжди так роблю. Так закинула з капустою. Трошки їх отак помішаю і закину тепер з картоплею. От і досить. Так, гарненько перемішаю їх ще раз. Накрию і хай закип'ять. Вареники піднялися. Ще помішаю їх гарно так. Вареники гарно закипіли. Як бачите, і так з часу закипання хвилиночку-дві, більше не треба. Там всередині все готове. Отак тільки прикрию ще кришкою. Отак. І зараз буду забирати. Все, пройшло дві хвилинки і буду забирати. Дивіться, які вони виходять, бачите? Такі. Всі ціленькі, такі гарні.
А зараз беру оцю цибулю смажену, яку я смажила, і гарненько полью. І покажу вам, бачите, які вийшли. Всі ціленькі такі, всі не, не розварилися. Бачите, дуже гарне тісто, дуже гарно розтачується, дуже гарно варяться такі вареники з такого тіста. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був зі мною, дивилися, як я сьогодні готувала такі вареники на такому тістові з капустою кислою і з картоплею, приготуйте і ви. І можна так само заморозити їх на святвечір. Вже менше роботи будете мати, відварите, і варенички будуть у вас на столі. І всім, як завжди, буду гарно дякувати. Не йду біля столу, тому що світла немає, освітлення дуже погане. Подякую вам тут за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую дуже гарно вам, як завжди, за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!